Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Давайте поговоримо про порядок подання до податкових органів заяви щодо неможливості виконати податковий обов'язок. Для кого така заява буде корисною і як це зробити? Отже, до 30 вересня 2022 року платники податків, які хочуть повідомити податкові органи про неможливість виконання податкового обов'язку, ну і відповідно, які можуть спиратися на норми законодавства, що дозволяють, процедура наступна, тобто подання такої заяви, такого пакету документів дозволяє суб'єкту господарювання уникнути санкцій щодо несвоєчасної сплати податків. Звертаю вашу увагу, що мова йде тільки про санкції, а не про самі податки. Тобто не буде звільнення зі сплати податків, буде тільки скасування відповідальності адміністративних штрафів, штрафів безпосередньо процентів і пені. Отже, заява подається у довільній формі через кабінет платника податків і вимагає подання підтверджуючих документів. Але є певні вимоги, і платник податку повинен фактично підтвердити, тобто надати документальні факти про те, що не було такого, ну, не було дійсно можливості виконати податковий обов'язок. Я можу сказати, що досить складно буде це зробити платникам, які, ну, фактично тільки припинили тимчасово працювати, але насправді не зазнали якихось фактичних збитків, ну, можна сказати, майже не постраждали. Я вам раджу все-таки податки сплатити своєчасно, але для суб'єктів господарювання, чиї об'єкти, чиє майно, чиї активи були знищені, я рекомендую все-таки таку заяву подати, якщо ви претендуєте на скасування відповідальності за несплату податків. Ну, у нас, наприклад, є клієнти, які фактично не можуть працювати і в них є борги за період неможливості працювати, в них є податкові борги, відповідно, така заява допоможе їм уникнути саме санкцій. Ну, а саму заборгованість вже доведеться сплачувати трішки пізніше. Ось, а ми в коментарях до цього відео даємо перелік тих підстав, які дозволяють подати заяву. Це наказ Міністерства фінансів номер 225. Перевірте, чи вам, можливо, знадобиться цей перелік, чи це ваш випадок. У нас на цьому все. Ми щиро вдячні, що ви дивитесь наш канал, ставите лайки. На все добре, до побачення.